Всім привіт! Ви на каналі BetKing і це влог з PGL Cluj-Napoca. Льоша, які ми граємо карти проти Фурі?
Ми граємо Міраж, Інферно і Даст.
Як на твою думку, Фурія буде грати проти вас Міраж?
Погано.
Я думаю, що ми їх виграємо.
Це, напевно, що найслабший противник, якщо брати топ-5.
Артем, як тобі тут за шторкою грати? Нормально?
Перша дуель Сізі. Вбили.
Треба вбивати і так! У відповідь вихід через палац. Шансів на перемогу в раунді.
Я думаю, що вони будуть більше підготовлені, ніж на тих іграх, проти яких ми грали два рази, тому що там було доволі легко.
Подилося, -1. Дуель снайперів вперед!
Це можна виграти!
Лишається тільки молодий, 1 в 2.
У всіх є слабкі сторони, так що на сильніші сторони не этот. Та бля, що я несу?
Він думає, що буде, не буде, Сізі за віком. Є кіндер, тут ще є кіндер. Ксерато, good game.
Ну, ми завжди проти Фурії на першій карті граємо дуже добре, потім не можемо їх закрити.
Still one and done. The fight will come alongside it. Their eyes and they
Звісно, неприємно, але я вважаю, що хлопці дуже класну гру показали проти топ-2 світу. І ще й Сізі, це був його дебютний матч за B8, і він дуже класно грав. Нарешті ми чекали 2 години на гру, Aurora перемогли, і ми все ж таки розпочинаємо. Першою ми граємо Нюк. Як вам такі новини взагалі? Ось так, до речі, теж трошки бідненько виглядає зона для стафу. Тут сидимо ми, тут сидять стаф Heroic, там гравці.
Він просто скуштував свою флешку, злітає хаєшка. Залишається Янгстер останній, але не надовго. Закидка і вихід на.
Сас весь цей вихід, entry kill.
Ми грали праки на UC, у нас доволі добре вийшло, тому мені здається, що та карта може в майбутньому бути сильною.
Зможете виграти Нюк?
Да.
Ох, через позицію, -1 пострілом. Так.
Чому ви, до речі, вирішили залишати Нюк?
Тому що ми його граємо.
Це чиє рішення?
Моє.
І smoke добиває Тапа. Сеншо бере clutch.
Затискає в стінку.
Наче нікого немає, тільки Дона треба.
Ще одна снайперська дуель.
Кінтізор накинув smoke, може відійти, тим часом Юспа просто його розпалює, гравці захисту.
Але була взагалі Зікаткен. Кіл. Матчпоінт для B8.
Зараз має.
13-4. Вітаємо B8. Вони великі молодці. Це 2-0 в серії.
Що витворяють хлопці, ви бачили Сізі, вони в праймі, вони реально в праймі. Таня, вітаю з перемогою. Розкажи про свої враження від гри на такому турнірі.
Було легко грати цю гру, бо в них нема снайпера. Та ми грали дуже добре сьогодні.
А вчора проти Фурії що пішло не так, як думаєш?
Пару раундів залили важливих, трохи не дограли, мабуть, були нерви.
Як ти оціниш свій дебют самостійно?
Ну, піде нормально.
Льоша, The MongolZ без сенсу вже не ті?
Так. Але там всі, хто приходить в The MongolZ, всі грають дуже, дуже, дуже добре.
Наскільки це для вас комфортний суперник?
Ну, я б не сказав, що дуже комфортний суперник, але дуже комфортні карти. Ancient, Mirage і Nuke.
Твій predict на гру.
Сподіваюся, що ми виграємо, але побачимо, що буде.
Останній раз B8 грали з ними аж в 24-му році, і тоді з нинішнього кору були лише Алекс, Ніпл та Essential. Тому цим складом ми гратимемо проти них вперше, і дуже цікаво подивитися, чи зможемо ми вийти в сітку 2-1.
У вас тут веселіше.
Да, сказала, там 1-1, коротше, Наві програли, каже, що все, не буде вже більше з Наві контент знімати, буде з бейтами.
Ну, після наступної, коли виграємо, то от я буду знімати.
А, ну хорошо.
Після цієї я доджу.
Ну, да, бо поки що у нас два хоста, коротше.
Да, затримуємо вас, щоб ви тут не цей. Ну, життя малиною не здавалося.
Та ми вже 3 дні, блядь, чекаємо ці, обертаємо треті мапи постійно.
Бачу, всі мемчики дивляться, тіктоки якісь.
Знайшли для себе та не знайшла коса на камінь зараз. А, що не дефає. Але дуже скоро МПЛ виправить ситуацію. Бразер відповідають. МПЛ тут МПЛ! МПЛ! Є для нього ейс! Коли нам відповіли на Фіню, його тут одразу не чекають. Перший, другий, третій вже і четвертий від Сізі. А та ну ні! Знаю, що тут якийсь сезон.
Дуже небезпечно.
Тут залишається 10 секунд. Таке не береться. GG!
Ну, тут не буде легких ігор, тому тут дуже застаканий турнір. Просто треба, так сказати, на максимум грати.
Потенціально можна дійти до плей-оффу. Треба розкачатись на турнірі просто. Далі не знаю, буде видно.
Ми три виграємо і в плей-офф вже пройдемо, надіюсь.
Дуже шкода хлопців, тому що вони дуже старалися, і тому, звісно ж, дуже неприємно, але це ще не кінець. Завтра також буде гра, вже, на жаль, на виліт, але маємо, що маємо.
Нам потрібно почувствувати, відчути оцю кров, щоб ми могли розуміти те, що ми там виграли якусь tier 1 команду, то ми можемо вже в Best of 3 виграти іншу команду. Тому головне, що нам потрібно на цьому турнірі, це виграти одну гру. А якщо ми виграємо цю одну гру, то можна і в плей-офф попасти.
Готовий брати реванш проти Аврори? Чому? Питання задала тобі. Чому не готовий?
Ну і тут Soulfly.
Якраз таки Нікла.
Зараз. А це що за пасажир? Просто людинка прибігла, така каже: "Господи, дайте порухатися". Свою забирає перший. Розпочинає Сізі -1, але забирає Soulfly, ніхто не читає. Були шанси, якщо чесно, спробувати перемогти мапу Overpass. Зараз буде приймати. Має одного, але далі
Я надіюсь, що переможемо ми.
Ми там у непоганій формі, насправді.
І побачимо, що буде.
Подивимося, як буде.
Хай буде так.
Вже не дають. Інтізор його кіляє, здається, все зараз почув. Інтізор на
Багато нових вражень та побачив багато крутих гравців.
Є різниця онлайн або лан?
Так, дуже велика різниця онлайні, дуже чітко все. Дуже чітко пулі попадають, рухаєшся по-іншому. Ми грали непогано, але в кінці якісь, мабуть, були нерви та не дожимали трохи.
Вони
Нижче середнього зіграли. Ми стали краще грати, але по факту на бумагі ми не можемо виграти ні одного матча. Ми стали краще грати, але глобально нічого не помінялось поки що.
Першого.
Здається, що проти Аврори і проти монголів ми виігрували всі, ну тобто ми вели, але програли, не знаю чому.
Алексу залишається
Погані коли, погані mid-round коли, погано виконували скрипти, погана комунікація.
Як ти оціниш гру команди на цьому турнірі?
Два. Важко оцінювати, опять же, бо ми командно погано грали.
Що хочеш фанатам сказати?
Нічого.
Табей покидає PGL Cluj-Napoca.
Не повезло, не догравали. Ну, так тяжко грати з сильними командами.
Будете тренуватись?
Угу. Будемо.